Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну картоплю та курячу грудинку. Тож почнімо. Курячу грудинку відбиваємо, присолюємо. Перчимо. Змазуємо майонезом. Посипаємо натертим твердим сиром. Притрушуємо подрібненою зеленню кропу. Скручуємо м'ясо в рулетики. Форму для запікання змащуємо олією. У неї всипаємо почищену і порізану кружальцями картоплю. Присолюємо її. Зверху викладаємо наші рулетики. Добре змазуємо майонезом. Ставимо в духовку і запікаємо 30 хвилин при температурі 180 градусів. Після цього посипаємо натертим твердим сиром. І ще запікаємо 15-20 хвилин при температурі 180 градусів. Зверху прикрашаємо подрібненою зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. В коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!